Я згадав пароль від канала. <laughs> Привіт, українська спільнота. І, знаєте, багато чого сталося за відсутності моїх відео. І, звісно ж, ми не будемо розбирати все. Але через пару днів виходить патч три крапка два. Те, що сталося за цей проміжок часу навколо цього патча, навколо цієї річниці, це просто, це просто щось вау. Тому давайте не будемо тягнути все, що можна тягнути, і почнемо. Отож, я думаю, ті, хто слідкують за контентом по H S R, всі дуже прекрасно знають, що нас чекає в три крапка два. Був стрім розробників, і нам показали дуже багато таких досить приємних нагород в честь е, річниці, такі як поповнення стандартного банеру, а, безкоштовна лімітована е, легендарка за івент. І да, якщо ви не будете грати на річницю, не пройдете головний івент, то цієї безкоштовної легендарки ви не отримаєте. Тому таке ось заохочення зайти в гру та трохи пофармити. Також те, що про всі говорять, це пасивна здібність Castorice. І, знаєте, з однієї сторони, я не бачу сенсу якось її довго обговорювати, але дивіться, я згоден з тим, що вона грі не конче потрібна. Тобто, це факт. Як на мене, з об'єктивної точки зору, це просто pay to win. Тобто, так, H S R і інші гачі ігри, вони загалом всі побудовані на такому принципі. Але настільки очевидно продавати персонажів тільки тому, що вони мають е, користь, навіть е, не прокачуючи персонажа, навіть не граючи за нього, просто маючи його у себе на аккаунті. І це, ну, я навіть не знаю, як це назвати. Типу, це прям, прям вау. І також, типу, ця тенденція, якщо вона піде далі, а скоріше за все так і буде, то H S R помре.
як гра, яка була раніше. Так, в неї все одно ще будуть грати, а вже ж, типу, ком'юніті Хонкаю нікуди не дінеться, хоча я іноді просто в шоці з того, як ком'юніті кидає якісь агресивні тейки на акторів озвучування, коли вони там в Твіттері написали одне, люди подумали друге, і тепер вони цих акторів в чомусь звинувачують. На рівному місці. Але я трохи відійшов від теми. Та, тому навіть коли вийде Файнон, у якого по чуткам буде досить сильна пасивна здібність, я думаю, це буде, це буде такою фінальною точкою падіння, можливо, Хонкаю, тому що ось чомусь так склалося, що гра, в якій Power Creep, напевно, найсильніший з усіх гача ігор, тому що це покрокова стратегія. Ось чомусь саме в цій грі Хойверси вирішили прям зробити таке дуже і дуже погане рішення. Тому що, знову ж, всі згодні з тим, що це погано. Самі пасивні здібності, як ідея, вона досить непогана і насправді достатньо цікава. Але проблема в тому, що ці здібності ви отримуєте тільки через вибиття якогось персонажа. Castorice, як персонаж, він класний і, ну, банально зайдіть на YouTube канал по hsr, і ви зрозумієте, що по Castorice вийшло вже стільки відео, що, ну, вони просто пішли в all-in для Castorice, щоб максимально продати цього персонажа. Хоча, знову ж таки, це мені нагадує е, ситуацію з Світляком, да, коли її прям нам продавали через е, коротке аніме, анімаційний ролик, коли її нам продавали через те, що її вбили в історії. От з Castorice відбувається насправді щось схоже. Але, ну, я цього не засуджую, якби. Людям треба продати персонажа. Вони це роблять. Так, вийшов ще Мідей, але я про нього особливо нічого цікавого, певно, не розкажу, тому що я бачив, знову ж таки, наше дуже добре ком'юніті кидало образи про те, що ось а, у нас є кнопка автоплею, а тепер персонаж навіть без неї грається сам.
Не знаю, я Мідея не вибивав, я мав змогу лише протестити його як пробного персонажа, і насправді мені геймплей, в принципі, до вподоби. Так, проблема в тому, що він іноді не, не атакує тих ворогів, яких треба було б, да? Яких би ви особисто хотіли атакувати, але дивлячись на те, що Мідей персонаж, який вийшов тільки зараз, на момент цього відео, я не думаю, що це буде в цілому якась велика проблема. Да. Тому Мідей особисто для мене досить гарний персонаж. Ще ми отримали пару банерів на майбутню версію. Насправді, це наші такі старі знайомі: Ахерон, Дзяоцю, Фуга і Раціо. Якби кому потрібен Раціо, коли є зараз Фейсяо, та і Ахерон. Не скажу, що вона впала під впливом паверкріпу, але вона все ще гарний персонаж, особливо для, для якоїсь чистої вигадки. Також під цю саму Ахерон Дзяоцю, якщо ви його не вибили, тому що Ахерон з ним і без нього це два різних персонажі. Е, вибить Фугу, хто ще повністю не зібрав команду з брейк-ефектом. Тому банери, в принципі, досить непогані, але особисто для мене нічого цікавішого за Castorice на даний момент немає. Хоча дуже багато хто чекає колаб з аніме Фейтом. Багато хто говорить, що ось вони дочекаються е, колаборації і потім підуть з гри. Тому що після того, як підтвердили на стрімі розробників, що пасивка буде офіційно, вона вийде в наступному патчі, в фінальній версії гри, ем, то багато хто, звісно, казав, що все, типу, гра мертва, уйду, не буду більше в це грати. Але дочекаємося колабу з Фейтом, можливо, щось буде класне, а потім лівнем. Ну а що? <laughs> Де ви ще побачите таку прикольну колаборацію з аніме в такій популярній грі, правильно? Дай Бог, як би це з Геншином не було, звісно, з Елой нам. Ем, так ось, на нас ще чекає, звісно, сюжет Аморфею, і Продовження історії Castorice з її анімаційного ролику. Сподіваюсь, нам її більше розкриють. Сподіваюсь, дадуть за неї пограти в історії, тому що як персонаж вона дуже цікава. Знову ж, Хойо прям, прям роблять її настільки цікавою, наскільки можливо. Того, що, ну якби, знову ж таки, стільки сил вкласти в її ролики, це, це насправді сильно. Такий неоднозначний ролик вийшов на десять хвилин, коли я розповідав про все те, що ви, напевно, і так чули <laughs> від інших телеграм-каналів, можливо, по hsr та іншим гача-іграм, можливо, ще десь. Я так сижу тут, висловлююсь просто, тому що скільки відео не було? Місяць, два, можливо, більше. <laughs> Та, насправді, це все. Я дякую за перегляд. Хай ця весна буде теплою, принесе багато радості. А ми з вами, думаю, ще почуємось після нового патчу.